Давайте почнемо нашу розмову з того, як ви прийшли до команди, і які у вас були перші сподівання, надії на той колектив, в який ви прийшли.
Ну, мені дуже приємно згадувати. Це було досить так незвично навіть. Мені, по-перше, зателефонував мій гравець, який у мене раніше грав, Сашко Віслевський. Він мені сказав, що керівництво клубу хотіло б зі мною поспілкуватися з приводу того, як я подивлюсь на те, щоб, можливо, стати головним тренером. Треба буде. Ну, тобто, як я на це дивлюся? Я кажу, що ми можемо поспілкуватися більш якось детальніше, обговорити деталі, чим я можу допомогти клубу, що потрібно мені, наприклад, робити. Приїхати, подивитись, мені захотілося гру клубу. У них на вихідних запланований був матч з командою «Локомотив» Товариський. І якби ми зв'язалися з керівниками клубу. Після цього, для того, щоб я приїхав, подивився гру, поспілкувалися ми на грі саме цій. Але коли приїхали на гру і побачили ту гру, яка була на футбольному полі з боку команди ЦСКА, то вона була досить, досить негативна, результат був дуже негативний, там рахунок був в тому матчі 10-0. І зразу ж такі позитивні емоції і такий позитивний настрій, він, звичайно, став не такий. І от ми дуже довго була розмова, і я розказав своє бачення того, що я б хотів би бачити надалі, щоб все-таки, як мінімум, результат і основна, якби, якщо хтось думає, що у нас там основна розмова була, щоб там якби команда ЦСКА була завжди там перша і так далі. Тобто тут ситуація трошки була інша. Я сказав зразу, я можу спробувати свої принципи, ті, які в мене йдуть, от я по життю з ними йду, принципи, які в мене є в роботі, ми можемо спробувати. Ми не беремо якийсь час, там, наприклад, місяць, два, три. Тобто ми ось зараз розпочинаємо, наприклад, ми там, якщо я, наприклад, погоджуюся, да, то ми там розпочинаємо через деякий період йти по цьому шляху. Цей шлях, якщо ви готові, то будь ласка. Ми поспілкувалися, потім я поїхав додому, мені ввечері зателефонував президент клубу Руслан Пиріжок, зі мною поспілкувався, і я йому бачення своє виказав, в принципі, наше бачення, воно співпало. Але я їм сказав, що а ви готові до того, щоб прямо це не на слова, а на діло перенести? Вони кажуть, ми готові. І от з цього моменту Це було, по-моєму, так, я згадаю зараз, у нас був серпень, десь початок серпня був, а тренерська робота з цього моменту почалася, і от з того моменту воно все і
Бачимо. Хочу привітати, поздоровити головного тренера Андрій Мішко, який дебютував вже в офіційному матчі як головний тренер. Дуже приємні зміни такі я спостерігаю в команді. Хоч і не має змоги там постійно бути з клубом, бачити, як це все проходить, але, скажімо так, інформацію я отримую, бачу все по відео, по фото, просто телефоную, дізнаюся, як справи, все йде позитивно.
це. І крім того, коли мені якби пропонували прийти сюди в команду, мені в першу чергу, що сказали, хотіли, щоб я ще й грав. Тобто я в минулих командах я був граючим тренером, тобто я активну кар'єру вів, але в зв'язку з проблемами зі здоров'ям на той момент мені прийшлося призупинити свою ігрову кар'єру, і тільки я міг в тренерській роботі працювати. І я вважаю, що якраз це теж було важливим таким моментом для мене, що мені можна було більше часу приділити саме тренерській роботі, більш детально зануритись в команді там різні питання, а ігрова кар'єра, я плавно відновлювався, і от якби зараз в мене вже є дозвіл лікарів, що я можу, в принципі, максимальне навантаження давати, я можу максимально, ну, працювати, як і раніше я працював. Тому я думаю, що і в іншому вигляді як гравця, можливо, я ще теж якось, ну, моє велике бажання таке, що я ще і на футбольному полі чимось можу допоможу до команді. Я коли прийшов, зразу сказав гравцям, що, повірте мені, повага до кожного з вас буде однозначно, тобто не залежить від того, ви новий гравець чи ви старий гравець. Ну, якби є принципи якісь у мене людські, є принципи футбольні. Тобто, і це все важливо. Тобто ми повинні зрозуміти, що я прийшов сюди не для того, щоб когось вигнати спеціально, або щоб мої гравці грали з тими, якими я раніше працював, бо такі гравці були в команді. Саме основне, що вони зрозуміли, що ми хочемо будувати команду на от таких спортивних принципах, де є спортивна футбольна конкуренція, і крім того, взаєморозуміння між нами і повага до кожного із нас. Тобто незалежно від того, де хто грав чи грає паралельно. Тобто це я основно дав їм зрозуміти, що є футбольне поле, ви виходите на футбольне поле в тренувальному процесі, в матчах контрольних перед сезоном, ви доводите свою спортивну профпригодність, що можете ви конкурувати чи не можете там конкурувати з гравцями, які приходять, чи які, якщо ви постійно тут в клубі, чи ви витримуєте конкуренцію нових гравців. І цей процес розпочався.
Давайте тоді зараз переключимося на чемпіонат Києва по футболу 2022 Вища ліга. Які ігри вам найбільше запам'яталися?
Ми заходили в сезон чемпіонату міста із, звичайно ж, не повністю укомплектованою командою, з кадровими деякими проблемами. Задачу я для них не озвучував, керівництво мені не ставило ніяких задач, просто бажання було будувати. Але я перед собою поставив таку задачу, що ми як мінімум повинні бути в трійці в кінці сезону, як мінімум там, це як мінімум, а боротися там за чемпіонство. І я вважаю, що перший етап, який почався, і він от перейшов плавно от після закінчення цієї частини чемпіонату, я маю на увазі першої, він переходитиме там в другу частину. І оці матчі, якщо ми візьмемо там з першого матчу, там зміна, я всі матчі прекрасно пам'ятаю, кожен із цих матчів дав і давав в першу чергу роздуми аналізувати, що, як, з ким, далі, як воно буде, як ми підійдемо до цього етапу наступного другого. Я вважаю, що кожен матч, зміна, там обіграли їх 1-0, був дуже там напружений.
На 88-й хвилині
На 88-й хвилині ми забили гол, коли Віталій Петрук заробив пенальті, а Федорчук забив м'яч.
Федорчук забув.
І потім у нас був матч з Арсеналом, по-моєму, да, ми програли 1-0. Це, по-моєму, був другий тур.
Другий тур.
Да, це був другий тур. На останніх хвилинах ми пропустили м'яч, залишились в меншості, пропустили м'яч необов'язковий. Потім ми зіграли 2-2 з командою Ніка, де мали дуже велику перевагу після першого тайму, але в результаті зіграли 2-2, де втратили дуже важливі очки. Потім у нас був матч в четвертому турі, п'ятий тур, Дюш 17 у нас був з командою аутсайдером чемпіонату, 6-0 ми виграли.
Дюш 17.
А от потім, я вважаю, ця гра була для нас от знакова, це команда Еденгоф ми зіграли.
Шостого туру.
В шостому турі ми зіграли з командою Денгоф, де команді Денгоф зарахували технічну поразку, плюс-мінус, але вони самі винні в тому, що так вийшло. Гравець, який приймав участь в матчі, він був не заявлений взагалі за цю команду на чемпіонат міста. Це 100% визнала керівний орган Федерації футболу КДК. І тому якби ми плюс-мінус виграли, але на футбольному полі ми програли 5-0. І ті гравці, які приймали участь в тому матчі, ну, вони себе проявили більше. Ну, взагалі вся команда зіграла погано, і якщо програє команда, то, звичайно ж, і тренер винуватий в цьому. Це ж не значить, що програла команда, тренер молодець. Тобто для мене була змога зробити висновки по своїй роботі, по деяким гравцям, які, на жаль, на превеликий жаль, чисто фізіологічно і в спортивному плані вони не готові конкурувати з командами, з якими ми хочемо конкурувати. Це Атлет, Денгоф. Ну, тобто ми це побачили. Я для себе зробив висновки. І я постарався на наступну гру, яка у нас була з командою Легія в Кубку, зробити деякі зміни в складі. Плюс у нас йшов паралельно турнір Diamond League ХФЛ, де ми могли якраз для футболістів, які не отримували багато ігрового часу, дати їм цей ігровий час.
Ці гравці, які отримали там ігровий час в Кубку Diamond Ліги, добре себе зарекомендували. Якраз такий момент вийшов, що ці гравці, які проявили себе погано в матчі з Денгоффом, вони сіли на лавку для запасних, а ті гравці, які себе проявили добре в матчах на Кубку Diamond Ліги, вони мали змогу себе показати в матчах за основну команду. І я вважаю, що ця точка, вона є такою відправною, дуже важливою. Тобто ця поразка навпаки нас стимулювала. Поразка на футбольному полі, ну, в турнірній таблиці ми хоч і отримали 3 очки, але все рівно я сприйняв її особисто як поразку. Тобто, але зробили певні висновки. І вже кубковий матч ми грали з командою Легії, ми зіграли в основний час 1-1. На 64-й хвилині ми залишились в меншості. Нашого захисника в спірному епізоді вилучили з поля, але рішення арбітра воно таке було. Нам прийшлося грати додатковий час в 10, ми програли в додатковий час 3-2. Але така гра, яка трошки от футболістів, такий в психологічному плані, вона дуже була важливою, вона футболістам дала ще змогу більше в себе повірити. І у нас такий був насичений вікенд, тоді ми грали на Кубок з Легії, потім у нас був матч Diamond Ліги, ми грали з командою Дніпро, по-моєму, 1-0 ми їх переграли, і потім був матч з Легією знову в чемпіонаті.
Сьомий тур.
Сьомий тур, да. Ми зіграли з ними 2-2 на стадіоні ЦСКА, дубль Віслевського в цьому матчі.
Дубль Віслевського.
І також ця гра, я рахую, переможна гра, ми повинні були перемагати. Але ж знову ж таки, якби ми можемо хотіти, можемо щось там говорити, що ми повинні були, або ще щось, результат ми маємо такий, який є. Тобто ми мали результат 2-2, ми його прийняли. І знову почали далі йти, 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 і тут уже розпочались більш кращі для нас результати, переможні результати, це Локомотив 4-2, це СНД
Теж два.
4-2. Потім у нас був матч з Троєщини 11-0, да, і був от найважливіший матч з командою «Атлет».
З атлетом. З атлетом.
Я рахую, в цій частині чемпіонату ми на той момент йшли з ними там, ділили перше-друге місце. І дуже важлива була гра, але знову ж таки в тому матчі у нас отримав вилучення наш основний нападник Віслевський Олександр. Як я йому завжди кажу, в нього дуже довгий язик, який йому заважає інколи взагалі от по життю йти, язик і дуже такі от емоції, які він направляє не в позитивне русло, а в негативне. І вони от йому заважають якось більш себе краще реалізовувати в футболі. А саме головне, він, ну, я рахую, дуже підвів сильно команду в першу чергу. Він підвів тих людей, які щиро в нього вірили, там стояли вболівальники, він привіз там, він також тренує, приїхали його батьки дітей, яких він тренує, діти приїхали, тобто він як приклад. Ситуації ми в 10 грали більшість ігрового часу цього матчу, ми програли 1-0, але проявили бійцівський характер. Ми ні в чому не поступалися атлету, не дивлячись на вилучення, не дивлячись на те, що ми не дорахувалися десь, по-моєму, біля 12 гравців, які були травмовані на той час. Тобто були об'єктивні причини, які повпливали також на результат цього матчу. Але ж знову ж таки, ми 1-0 програли, ми отримали цей результат, да, результат негативний, ми зразу ж почали відставати в турнірній таблиці, і якби це негативно, але я думаю, ми на майбутнє зробимо висновки, це нам допоможе кожному із нас, мені як тренеру, тобто і ми підходимо до матчу останнього, я вже та за Троєщину сказав, де ми виграли розгромно, я на цих матчах взагалі не хочу зупинятися, тому що ми повинні брати ті матчі, які, ну, найважливіші. Це матчі з ті, які команди, які в верхній частині турнірної таблиці, це, я рахую, найважливіші матчі. І ми грали знову ж таки матч з командою, яка знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. Ми поступилися команді «Чайці» 4-1. Знову ж таки, ми розпочинали 23.11.
23-го.
У нас була дуже неприємна ситуація, там ракетний був якраз удар по місту Вишгород, якраз ми знаходилися там і якби могли взагалі там закінчити свою футбольну і взагалі не тільки футбольну кар'єру, а взагалі життя. Тобто був ракетний удар,
Метрів 300 ракета втрапила в будинок, де ми грали останнє.
да, десь 300 метрів від нас трапила ракета в будинок, чи осколок, чи ракета, чи там ми ж не експерти в цьому плані.
Ракета.
Тобто, ну, звичайно, всі дуже сильно злякалися, і якби це було теж такий знак всім, що футбол – це важливо і все важливо, але є речі, які важливіші ще за футбол. Це життя, це життя кожного із нас. Тобто, і ми, звичайно, матч цей призупинили, ми його догравали 4 грудня. Ми були теж в зв'язку з тим, що матч був 23.11, той склад, який був на той матч, ми не могли задіяти гравців інших, вилучення отримав наш нападник. Тобто теж були знову ж ті проблеми, які, я рахую, ці проблеми повпливали на цей теж також матч. 3-1 рахунок ми теж програли, маючи моменти, при рахунку там 3-1 ми могли відіграватися, але знову ж таки, це все могли би, да не могли би. Я рахую, що це все, ну, не потрібно цього робити. Треба сприймати результат такий, як він є, прийняти, як би було там, ну, неприємно, треба його приймати. Значить, ми на це напрацювали, значить, ми це отримали. І якби в підсумковій турнірній таблиці після першої частини чемпіонату ми зараз знаходимося на шостій позиції. Перед нами атлет, який відірвався від інших команд, там 31 очко, 27 очок у команди Денгоф і у команди Чайка, 25 очок у команди Арсенал, 24 очки у команди Легії. Вони якраз виграли в останньому турі свій перенесений матч у команди Зміна. Вони нас обігнали на одне очко, і ми на шостій позиції 23 очка. Тобто ми не відстаємо сильно від другого місця. Тобто, не дивлячись на те, що ми програли дві дуже важливі гри в кінці чемпіонату, ми все рівно залишаємось в когорті тих команд, які продовжують боротися за призові місця. Ми, я рахую, Непогано попрацювали. Ми плавно підійшли до того, що я казав трошки раніше, до другого етапу побудови команди. Ми достойно це все пройшли, отримали ще такий бонус приємний, перемогу в Кубку Diamond Ліги, виграли кубок. Для нас це приємно, для хлопців приємно. Такі емоційне таке піднесення трошки було.
На Віслевського, Толочко, чудово, зараз віддає пас на Віслевського, Віслевський вривається, пробиває, і там на добиванні чудово зараз зіграв гравець ЦСКА Соколянський, який вийшов на заміну. Яке чудово заміну зробив тренер команди ЦСКА. Соколянський віддає відразу пас на хід Віслевському, Віслевський входить від боки, пробиває. Ні, все ж таки обігрує і чудово зараз зіграв індивідуально Віслевський і забиває другий гол від команди ЦСКА. 2-0.
І якби хлопцям було приємно, мені як тренеру, хлопцям як гравцям, що ми отримали такий приз, що якби наші труди, наша праця, вона чимось окупилася, ми отримали якийсь такий приємний спортивний кубок. Це приємно, приємно перемагати, приємно здобувати якісь кубки, тому що тренуватися можна постійно, але якщо не буде якихось результатів, то якось, я ж кажу, притупляється трошки мотивація і бажання, там, ну, якось гравці всі завжди потребують цього, тобто якихось емоцій, позитивних емоцій, перемог. І тому от такий підсумок першої частини чемпіонату.
Давайте тоді поговоримо зараз про ваші плани на майбутнє, ну, найближче майбутнє, і з чого ви плануєте почати підготовку до другого
Плани наші і задачі такі, якби, звісно, все залежить від ситуації в країні, як буде розвиватися ситуація з війною, ми не знаємо, що буде завтра. Тобто плануємо, так скажемо, ми плануємо розпочати підготовку до сезону 10 січня. Плануємо, що ми розпочнемо 10 січня підготовку в двохразовому режимі, це будуть тренувальні заняття. І плануємо, що будемо грати контрольні ігри. Знову ж таки, є деякі футболісти вже, які готуються прийти до нас. Я думаю, що будуть вони приходити. Можливо, хтось покине команду, але поки що є такі позитивні новини, що будуть приходити гравці, які хочуть приходити до нас. Їм це цікаво, цікаво, щоб бути з нами, йти з нами далі по цьому шляху. І задача, знову ж таки, футболісти зберуться на перше тренування, і їм, звісно ж, я про це раніше не загострював увагу, що ми, звичайно, на другу частину чемпіонату поставимо задачу перед ними. Це я поставлю, знову ж таки, це від мене буде відходити, що ми повинні постаратися попасти в трійку. Я рахую, що ми можемо це зробити, якщо дуже гарно попрацюємо, якщо ще трошки підсилимося, якщо ті кадрові проблеми, ті футболісти, які були травмовані, зараз вони Уже на кінець то пройдуть фізіотерапію, вони повністю відновляться. Я думаю, вони ще нам додадуть конкурентоспроможності команди, тому що основополагаючий фактор і рушійна сила – це конкурентна складова. Якщо буде конкурентна команда, в футбольному плані ми будемо рухатись постійно. Постійно ми будемо розвиватися, футболісти будуть рости. У нас досить середній, якщо взяти середній вік команди, основного складу, він, я рахую, досить молодий. Досить молодий, не саме там молода команда в чемпіонаті міста, одна із, я рахую. Тобто є перспектива. Гравці не просто молоді, вони і здатні в плані футбольному ще розвиватися і рости. Ми будуємо команду навколо команди. Тобто повинно кожен гравець розуміти, що він повинен щось від себе дати команді для того, щоб вона розвивалася, росла далі. І тому от я думаю, що ми готові до того, щоб як мінімум на словах заявити цю задачу, а як воно буде на ділі, це вже буде залежати від нас. Тобто як ми будемо працювати на футбольному полі, в тренувальному процесі наполегливо. Нам дуже багато треба буде, я вважаю, прикласти зусиль, щоб добитися цієї цілі. Ми повинні розуміти, що буде дуже і дуже непросто.
Стосовно чемпіонату зрозуміло, а які взагалі цілі та завдання на наступний сезон в цілому?
Літом ми вже будемо підбивати підсумки якби сезону. І задача на сезон попасти в призові місця в трійку. От така задача. Якби.
Стосовно відкриття набору до дитячої академії ЦСКА. Тож, питання, коли почнеться набір, кого будуть набирати, тобто хлопчики, дівчатка, і якого року, якого віку?
От ми подумали, ми прийшли до того, що ми могли б от на базі нашого клубу, так як ми будували дорослу команду, спробувати побудувати от дитячу академію. У нас принципово було, щоб ми коли оголошення робили, щоб це не було просто діти, а щоб це були і хлопчики, і дівчата. Ми хочемо розпочати набір із таких, ми можемо сказати, що це прям 5-6 років, але це будуть діти від народження 2012 року і десь закінчити 2017 роком. Дуже багато різних таких речей є, і дуже багато інвентарю у нас для того, щоб тренувальний процес був цікавий. Є досить цікаві у нас бачення того, як процес буде проходити тренувальний, як це буде стимулювати їх в освіті, як це, тобто дуже багато всього, але знову ж таки конкретні речі. Це 2012 рік, починаючи 2012 року, закінчуючи там 2017 роком. Я це красиво говорю, хто скаже, як це буде на ділі, як це буде, ну, конкретно в справі, я їм рекомендую приходити, дивитися, як це, який буде тренувальний процес, а він буде, я рахую, відрізнятися від того, як він буде, я рахую, в інших якихось школах. Тобто є свої якісь Такі речі мені дуже подобаються в плані тренувальному процесі, що спробувати своє, в тренувальному процесі додавати щось нове. Хто мене там запитував, там мій знайомий 2018 рік, чи ви на наступний рік там готуєтеся. Тобто, будь ласка, тобто ви можете телефонувати, дізнаватися, ми будемо давати вам там інформацію вичерпну. Ми хочемо так, щоб до нас приходили і тренери, які хочуть розвиватися, а можливо наші хлопці, які будуть закінчувати свою ігрову кар'єру, будуть, наприклад, бачити себе як тренери в тренувальному процесі чимось, їм це буде цікаво допомагати, працювати тренером. Ми будемо допомагати їм реалізувати себе тут. Тобто тут основний посил: хочеш розвиватися, хочеш з нами йти, дізнаватися щось цікаве, приходь до нас. Тобто ми тобі даємо максимум можливості себе реалізовувати. Будь ласка, на сайт наш заходьте, CSKA Kyiv, дивіться, звертайтесь, ми будемо дуже раді. І процес запущений, і я думаю, що цей процес буде далі продовжуватись. А коли прям там відкриття буде, я думаю, що це, якщо так, ми будемо повідомляти теж на своїх соціальних сторінках. Тобто процес запущений, це основне. Ми сказали А і будемо далі говорити Б. Йдемо далі, працюємо.
Це чудово. Тож, 22-й рік, на жаль, для всіх нас виявився тяжким, але все ж він був насичений, були ігри у чемпіонаті, у турнірах. Тож давайте підведемо підсумки взагалі клубу ЦСКА, як він відіграв, і ваші особисті підсумки за цей рік.
Ну, звичайно, яку перемогу всі очікують, ми очікуємо перемогу одну єдину, це 100%. Я ж кажу. Спасибі Богу, спасибі за те, що ми взагалі можемо грати, спасибі нашим воїнам, Збройним силам України за те, що ми взагалі прожили цей рік. Могло бути все набагато гірше. І скільки моїх знайомих, гравців моїх, вболівальників клубу, які служать, захищають нас на фронті, їм низький уклін, просто немає слів, щоб передати їм нашу подяку за те, що вони роблять. Їм велике спасибі. Я хочу побажати керівникам клубу, щоб вони розуміли, що декларувати ми можемо багато, і ми, може, хочемо, щоб все було зразу і дуже все так прям класно, так теж не буде, на все потрібен час. Ми повинні адекватно на це теж реагувати, адекватно це все сприймати, проявляти терпіння, розуміти, що речі, які робляться і будуть робитися, вони на благо клубу, це основне. Ні в якому разі це не на благо йде когось конкретно, одного якогось там гравця чи тренера, чи ми будемо там робити так, щоб нам було добре, а клубу було погано. Ні. Всю мою енергію, яка в мене є, я це їм говорив, я направлю на розвиток клубу і буду це робити. Гравцям хочу побажати в першу чергу, що ми, як я сказав, зараз будемо переходити туди другий етап. Другий етап дуже буде важливий в реалізації наших цілей. Це вже трошки буде все важче, тому що одне діло грати, якби, можна сказати, не те, що для задоволення, але трошки якось так ніхто вас нічим не говорить, що нам от тут надо, а тут надо, а тут нам треба вже. Нам треба вже, тому що, як показав перша частина чемпіонату, ми повинні в цьому плані теж підтягнутися до До тих позицій, про які я заявляв на початку інтерв'ю. Це я бажаю хлопцям, щоб вони змогли це зробити. Добре відпочити їм, тому що відпочинок теж треба, трошки відпочити від того, що було у нас в цій частині сезону, те, що ми пережили і відпрацювали, їм гарно відпочити треба, набратися сил. Тому я бажаю хлопцям набратися сил. Я завжди це кажу, правда ж? Що труднощі вони повинні нас закаляти. Всім дякую і до нових зустрічей.